Поліцейські встановлюють обставини Д Т П за участю службового автомобіля. Автопригода сталася вчора вдень на Миколаївській дорозі в Одесі. Попередньо встановлено, що зіткнення транспортних засобів відбулося, коли водій вантажівки почав здійснювати розворот перед службовим автомобілем поліцейських, який рухався позаду в попутньому напрямку та здійснював конвоювання затриманих осіб. В результаті Д Т П четверо співробітників поліції та двоє затриманих, які перевозились, отримали тілесні ушкодження. Наразі їм надається медична допомога. Їхньому життю нічого не загрожує. Повні обставини події встановлює слідчо-оперативна група з розслідування дорожньо-транспортних пригод слідчого управління Г У Н П в Одеській області. Вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, якою кваліфікується порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Також за фактом можливого порушення працівниками поліції П Д Р керівництвом Г У Н П в Одеській області ініційовано проведення службового розслідування.